Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. В цьому відео, дружні, ми з вами попробуємо Chupa Chups Sparkling Bubble Gum. Коротше, зі смаком Bubble Gum, Cherry Bubble Gum. Ось такий Cherry Bubble Gum, це ще я купував в Солотвині. Зараз ми прореагуємо, що він з себе представляє, цей Chupa Chups. Чи це любимий буде мій смак, не любимий, бо ті попередні мені сподобались. Зараз попробуємо це. Після цього відео поповнить ряд баночок ще до того Чупа-Чупса поповнить. Якесь сонце дуже б'є на мене. Ну нічого. Думаю, буде яркіша зйомка, буде ще краще. Тому поїхали до заставки цього відео, прореагуємо цей Chupa-Chups Bubble Gum. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде реагувати на напій газований зі смаком Chupa-Chups вишневої. Вишневої. Чекайте, бо то нас фокусує. Вишневої жуйки, жуйки, жуйки. Давайте пити. Let's go. Давайте пити, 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 пити. Так. Так, поставимо вас ось тако. Так. Добре, давайте. Дружні, чекайте, нас фокусую. Так, добре. Не знаю, як там буде видно, подивимось. Що, починаємо, так? Let's go. Пахне барбарисом. Зразу скажу. Поїхали. Поїхали давати оцінку. Ось так виглядає. Chupa-Chups Bubblegum. Поїхали. Ну, таке собі. Очікував чогось більшого. Є цукерки Барбарис. Таке враження, коли кинув туди ці цукерки Барбарис, воно так розмішалося, зробило колір і додали цукру. Оце і таке саме. Да, ті попередні смаки були кращі. Поставлю 8 балів. 8 балів, бо я думав, буде смачніше. Ну, вийшло то, що вийшло. Таке собі.
Ви вже прокоментували за сьогодні відос про шоколадні чіпси. Дуже дякую за коментарі. Ще нема під буквелем, надіюся, буде. Коротше, дуже дякую вам за коментарі. Ви молодці. Так. Молодці, що коментуєте. А ми допиваємо. Я постараюся повідповідати і полайкати, якщо вийде. Можу бути зайнятий, бо хочу відпочити, знаєте, і не завжди <laughs> відповідаю і лайкаю. Взагалі жуйки я тут не чую. Вишні, можливо, чую, але жуйки не дуже. А упаковка файно зроблена. Той попередній, що ми пробували, зелений. Ото мені більше сподобалось, ніж оце. Так. Допиваємо. Теж непогано. Ну як непогано? Ну, типу, непогане оформлення баночки, але так то таке собі на 8 балів. Думав, буде смачно. Ну, як вийшло, так вийшло. Коротше, на цьому все. З вами був Денис Френдлі. Такий був напій, поставив 8 балів. Не особо би рекомендував. Ну, 8 поставив, через те, що солодке, та. Ну, таке, як кажуть, барбарис, цукерку кинув, розмішав і то все. Ніякої жуйки я не відчув. Вишні тако ледь-ледь. Чути було барбарисом, та. Коротше, на цьому все. Сподобалося це відео, можете тиснути лайк, якщо YouTube не спише, також написати якийсь коментарій, що ви думаєте по цьому напою. І на цьому все. Додивилися до цього моменту, напиши, я додивився. На цьому все. Всім гарного вечора чи дня. Всім пока! Бувайте! Йоу! О, ось такий був напій Chupa-Chups. Можна було краще зробити цей смак, та. Ну, що маємо, то маємо, та. То цей смак був ліпший, та. Поставимо його, хай буде сюди. Вміститься, та, ось тако. Ну, хоча б колекцію нашу поповнить цих чупа-чупсів. Та, всім пока.